Йоу, всім привіт! Я вирішила зняти влог, так як сьогодні восьме березня. До речі, всіх дівчаток я вітаю з цим святом. Бажаю вам всього самого найкращого, залишайтесь такими прекрасними, які ви є. Щоб всі ваші мрії збувались, щоб ви були самими щасливими. Як ви могли побачити, я вже, в принципі, тут зібралась, тому що ми з батьками вирішили походити по магазинам, купити мені якийсь подарунок. Але мені залишилось попити чай, тобто поснідати. Вчора було дуже тепло, та і позавчора теж, але був сильний вітер. А вчора прям було дуже жарко. <clears throat> Та й сьогодні повинно бути тепло. Сьогодні я надіну ось тільки ось таке і ось таке колечко. Тому що браслет та е, подвіску все, все одно не буде видно. Все, я зібрана, буду їхати.
Я вже в магазині. І в мене я вибрала ось такі штани. У мене був вибір або такі темні, або світлі. Але все-таки ми будемо брати темні. Та я вибрала ось таку курточку. Кофту ми вирішили не брати, тому що одна була мала, а М була мала, а ікс ель була велика, а L не було.
Ти таке не хочеш?
Тому вирішила взяти ось такий топік.
Більше все нема.
І так, далі ми йдемо в Аврору щось там подивитись. А тепер ми йдемо в Єву, да? Угу. А, тому що мені треба купити консилер. Отак от. Ми вже їдемо додому. А те, що ми купили, я покажу. Але вдома. І так, як я обіцяла, показую, що ми купили. Ну, в першу чергу покажу вам коректор. Ось такий самий звичайний, стрічковий з, значить, бе те двадцять один, я, знаю, я, чесно кажучи, не знаю, як правильно називається. Далі, дуже важлива для мене річ, особливо зараз, це ось такий штатив. Тепер я не буду або просто так, телефон стояти знизу, або, як зараз на коробці, або буде стояти на ось такому штативі. Далі ми ходили ж в Єву, та ходили ми по консилер. Але випадково так вийшло, що ми купили і консилер, і туш, та ще плюс базу під макіяж. Ось такий консилер від Fit Me у нуль третьому відтінку. Ось таку туш також від Maybelline. Та ось таку базу праймер також від Maybelline. Тому що так вийшло, що Maybelline якраз діяла знижка один плюс один дорівнює три. Ми спочатку вибрали консилер, потім я зрозуміла, що в мене туш майже засохла, ми вибрали нову туш, а до цього я користувалась тушю Sky High. Та е, обрали ось такий праймер. А також е, ми ж взяли мені штани, купили та топ. А також ми мені взяли жилетку, яку я вам зараз покажу, тому що штани і топ ви бачили. Ось така жилетка, прикольна, з ось таким капюшоном, типу, наче як від кофти. Ну, якщо що, вистібається. Коштувала вона сімсот шістдесят гривень. Це зовсім не дорого. Ось так. Розпаковка. Він з Аврори коштував, наче чи шістдесят, чи сімдесят гривень. Він недорогий. Не знаю, який по качеству, але хоч якийсь.
Дістаємо ось такі ножки. І можна ставити в любе положення, хоч отак буде стояти. Правда, і так можна впасти. Е, та ось такий тримач для телефону. Розпаковуємо. Так, тепер його треба або отак крутити, або... А це що? А це куди? <laughs> Питання. Ні, це, мабуть, точно не так. Я не... А, це, мабуть, отак можна буде його. Типу, ось так. Або його можна ще ось так. Я ось так поставлю, тому що телефон в мене отак. Я знімаю. Да. Що це за штука? Куди вона, як її? А, в мене була кольцева лампа, тому я трохи розбираюсь в штативах, але не сильно. Так, як я тут? О, отак ось. Все. Це не знаю. Закріпити треба його, щоб воно просто так рівно стояло. Так, а його треба так вирівняти, щоб воно нормально стояло вообще. Зараз спробую на нього поставити телефон. Все, тепер телефон стоїть на штативі. Це набагато зручніше. Я зараз буду йти мити голову та знімати відео, присвячене восьмому березню. До речі, плюс того, що воно вже вийшло. Я тільки що помила голову ось таким шампунем від Estima. Він відновлюючий та проти випадіння. А зараз буду використовувати ось таку маску також від Estima. Вона придає зміцнення волосся та сяйву. Відкриваємо. Я нею вже користуюсь досить довго. Наношу. Закручую волосся.
Ось так. Та е, закріплюю їх крабіком. Тепер чекаю п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки маска впитається. Я тільки що змила маску та нанесла ось такий кондиціонер екстра відновлюючий для дуже пошкодженого та, та ослабленого волосся від About Hair. І зараз десь буду його тримати на волоссях приблизно п'ять хвилин. Я е, змила кондиціонер та зараз буду їсти. Перед тим, як сушити волосся, спочатку я використовую ось таку арганову олію від About Hair. Я її трошки наношу десь дві каплі на, на долоні та розподіляю по довжині, приділяю увагу кінчикам. Далі використовую ось таку синю капсулу на волосся. Отрізаю кінчик. Половинку я видавлю зараз. Ось так. А половинку вже після того, як висушу волосся на сухе нанесу. До речі, пахне класно. Тепер беру ось такий термозахист від Estima. Беру саме звичайний фен та сушу волосся. Все готово. Зараз я буду з татом йти грати в настольний теніс, а після цього буду знімати відео в честь восьмого березня. Ем, тому що мені його сьогодні треба зняти, змонтувати їх, викласти обов'язково сьогодні. Ось так. Хоча я забула нанести масло. Ну, давайте зараз нанесемо.
Так вийшло, що тут трошки не половинка, а більше половинки. Ну ладно. Я взагалі чула, що е, масло потрібно наносити вже після е, висушення волосся, волосся на сухі. А тепер мокрими стало. Ну ладно, хай сохнуть, нічого.
Я виклала відео. Зараз просто лежу, відпочиваю, дивлюсь TikTok. Перед тим, як буду лягати спати, до вас повернусь. Я вже буду лягати спати. Ось такий невеликий влог в мене вийшов. Хочу вас попросити поставити вподобайку, написати якийсь коментар, підписатись на канал. Я буду вам за це дуже вдячна. І дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока!